Ну і по значку, напевно, ви вже всі знаєте, що це за автомобіль. Зараз ми трошки газу дамо. Воу, воу. Ну це типа аж дух захватує. <laughs> По відчуттях десь як плейд. Скільки до сотки вона їде?
Три секунди.
Ну, Zeekr нуль нуль один, да. Це воно. Це максимальна комплектація у нас. Дуже приємна підвіска. Я при тому, що їду в спорті, вона максимально приємна. Але така ж підкачка є, да?
Угу.
Та ні, вона рулиться просто офігенно. Проекція, я ще такої проекції не бачив, вона малює абсолютно все. От вам якраз видно лінію, автомобілі, пішоходи. Е- дуже цікава реалізація, мені дуже подобається, але тут прям преміальний рівень шумоізоляції, преміальний рівень комфорту підвіски і прискорення просто неймовірне. А заявлений запас ходу скільки в неї?
сімсот кілометрів.
сімсот, так?
Ну, але це п'ятсот.
Ну, типу, реально там чотириста-п'ятсот вона своїх зробить. Бо пакує вона як e-tron плюс-мінус по витратах. Дуже цікаво, особливо там я ще не показував. Ну тут акустика Yamaha, ми ще її послухаємо, але все максимально обшите шкірою. У нас ще, як бачите, все в кульочках, автомобіль абсолютно новий. Дуже якісне авто. А Зікри бувають задньопривідні?
Так.
А, це типу сама проста комплектація, да? Ну, якщо задньопривідні.
Угу.
Але батарея об'єм один той самий.
Ну, є ще менші батареї. Є дев'яносто п'ять залізофосфатні, це потрійний літій сотка.
Ага. Ага.
І ще сто сорок є, але їх зняли з виробництва, вона дуже важка.
То перевів комфорт, да? Ну, в комфорті вона явно більше почала качатися, типу, бачить таку. Без перебільшень, один з найкомфортніших автомобілів по їзді, на яких я, в принципі, пересувався. Ну і за ці кошти мається на увазі. Це ж не є еска, там, умовно, за сто п'ятдесят-двісті тисяч євро. Це скільки максималки? сорок шість тисяч, сорок шість тисяч доларів.
сорок шість тисяч.
Вау. А типу, щось таке дуже в гарній комплектації, типу, в трошки простішій комплектації. Ну, це немає вже.
Вже нема.
Тобто йдуть максималки, да?
Угу.
Блін, ну в неї пінок просто при прискоренні неймовірний. Звісно, фішка, ну, комфортний доступ це само собою, але ось це дуже цікаве рішення. Опа, ну далі вже ручками треба порухати. Музика Yamaha. Зараз будемо слухати музику Yamaha, що мушу оцінити, бо кажуть, що прям вау. Тут Алькантара. Клас. От єдине, що цей пластик трошки викликає в мене питання.
На Аліку вже є накладочки всякі, можна собі купити.
Да, накладочка. Ну, він якийсь такий дивний, такий, як цей. Але тут по боках все максимально м'яко. Все шкіра.